Вітаю вас! Нині багато людей вважають, що села перебувають на межі виживання і через відсутність роботи та погано розвинену інфраструктуру молодь змушена виїздити до великих міст. Проте є такі населені пункти, які успішно розвиваються і навіть впроваджують прогресивні ідеї. Про одне з таких сіл – Хацьки Черкаського району – піде мова сьогодні у нашій програмі. Село Хацьке засноване у тисяча шістсот двадцять другому році. За однією з версій, його назва походить з польської мови і означає «хатки». Ця версія є найбільш вірогідною, бо село ще кілька десят років тому було поділено на кутки – Калатур, Комарівка, Забрідь, Джулаївка, і невеликих хатинок у них було дуже багато. У дев'ятнадцятому столітті біля села почали будувати залізницю, тож воно почало розвиватися ближче до залізничних шляхів. Відтак, сучасне село Хацьке має вже не кутки, а повноцінні вулиці. Нині у Хацьках проживає більше трьох тисяч осіб. Тут є загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад «Берізка», амбулаторія, дві бібліотеки, відділення пошти та Ощадбанку. Тож життя тут буяє. Найперше, що впадає у вічі в Хацьках, це чисті й охайні обійстя селян, а ще досить непогані, як для сільської місцевості, дороги. По них щодня до дитячого садочка «Берізка» прямують сімдесят п'ять маленьких хацьківчан. Будівля навчального закладу не нова, але завдяки турботливим рукам його працівників та старанням батьків тут зробили сучасний ремонт, закупили нові меблі. Загалом умови не гірші, ніж у міських садочках.
Колектив дружний і завзятий, робить все так, щоб діткам було в нашому садочку затишно. І батьки, коли приводять дітей в садочок, вони спокійні, тому що знають, що віддадуть дітей в надійні руки.
Минулого року у садочку «Берізка» вдалося вирішити найбільшу проблему з опаленням. Тож тепер температура у групах не опускається нижче двадцяти двох градусів.
Вчасно поставили твердопаливний котел і зробили систему опалення на сучасну нову модернізовану. Завдяки сільській раді ми поставили твердопаливний котел і опалювали приміщення твердим паливом, дровами. Опалювальний сезон зараз уже закінчився, але ми своїм дітям і досі підтоплюємо, щоб було дітям тепленько по ранкам, коли вони приходять у садочок.
Минулоріч у Д Н З закупили десять двох'ярусних ліжок. Завдяки новим меблям вдалося збільшити кількість місць для діток, які можуть відвідувати заклад. Адже охочих навчатися у садочку дуже багато. Відтак навіть існує електронна черга.
Якщо ми доставимо більше ліжок сюди, то він наповниться через те, що дуже велика черга.
Якби була можливість добудувати ще одну групу, то і ця б група була заповнена повністю, тому що багато створюється молодих сімей, дітки народжуються, і садочок дуже затребуваний в нашому селі.
У кожній групі є українська символіка. Вихователі навчають дітей бути справжніми патріотами України і вірять, що коли вони підуть до школи, демонструватимуть не лише гарні знання, а й любов до рідного села та своєї країни.
Так як і скрізь, так і в нас. Батьки не стоять осторонь. Всім, чим можуть вони допомогти, вони нам допомагають. І фізичною силою, тому що ми багато прикладаємо зусиль для того, щоб зробити його затишним, цей садочок. Ви були на нашій території, в нас прекрасні клумби. Працює колектив, але ж батьки несуть і саджанці, хто деякі зможе, і кущі квіти. Я хочу сказати, що у нас гарна завідуюча. Вона працює над цим, щоб здружити колектив, щоб колектив весь був як одне ціле. І ми любимо садочок. Все походить від того, чи любиш ти свій садочок, місце своєї роботи. А наші люди люблять наш садочок, ідуть на роботу з задоволенням і викладаються на повну для того, щоб було затишно, щоб було затишно і діткам, і працівникам.
У Хацьківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів навчається двісті сорок два учні. У дві тисячі шістнадцятому за кошти сільського бюджету тут встановили металопластикові вікна вартістю сто тисяч гривень. Крім того, завдяки спонсорам вдалося відремонтувати каналізацію та перекрити покрівлю у шкільній їдальні. Проводять дозвілля жителі Хацьок у будинку культури, при якому працюють чотири самодіяльних колективи та невеличкий тренажерний зал, де щодня займається сімнадцять осіб. Нещодавно будинок культури утеплили. Кошти було виділено з фонду регіонального розвитку та з бюджету сільської ради.
Будинок культури, як і всі будинки культури району, мають художні колективи, мають свою художню самодіяльність. У нас на даний момент є чотири колективи, два з них вокальні, два з них фольклорні. Фольклорні колективи геть виступали в Києві, в тому році їздили, були учасниками окремі з них Майдану Незалежності, який був у дві тисячі чотирнадцятому році. Потім на, на всіх районних конкурсах, на районних заходах масових, які проходяться, це і свята пісні, і свята танці. Ми їздимо і приймаємо участь.
Гордістю села, беззаперечно, є хореографічний колектив «Фантазія». Він працює з дві тисячі другого року і є філією Червонослобідської музичної школи.
Выйду утречком из дома в красной шапочке с бубоном, темным лесом не пойду, серый волк живет в лесу. Ладушки, ладушки, отнесу оладушки, отнесу оладушки для любимой Бабушке. Ладушки, ладушки, отнесу оладушки, отнесу оладушки для любимой бабушки.
Чому я обрала таку професію? Бо я так само, як мої дітки, також ходила в будинок культури, також навчалась танцювати, також дарувала посмішки, настрій глядачам, як на даний момент дарують мої дітки. Полюбила цю професію. Мені подобається, мені подобається з дітками працювати, мені подобається їздити з ними на конкурси, мені подобається з ними виступати, спілкуватися. В заходах ми беремо у всіх, які проходять при будинку культури села Хацьке. Без моїх діток не обходиться ні жоден концерт.
Жителі Хацьок мають можливість отримати в селі якісну медичну допомогу в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її приміщення збудоване сто п'ять років тому. Проте тут хороший ремонт, є сучасне і якісне обладнання.
У зимний час звертається багато людей, по тридцять, по тридцять п'ять осіб і більше буває. Зараз оце більш такий літній період, тим більше в сезон посадки картоплі або праці на городах, то десь порядку двадцяти звертаються, двадцяти п'яти осіб. Якщо ми ще запрошуємо діток на щеплення, профілактичні щеплення, теж перевантаження, тому що е, за минулий рік вакцини практично не було, всі планові вакцинації перейшли на цей рік, так, щоб як приходять на щеплення по десять до п'ятнадцяти осіб. Так же само і організовані колективи не щеплені, теж багато. Ну, вони всі планово йдуть. Ну, так що будемо доганяти плани проведення щеплень за той рік і за цей. За минулий рік велику фінансову допомогу нам надала сільська рада. Нам надали субвенції на придбання ліків для невідкладної допомоги. Допомогли придбати нам мебель, котел для твердого палива. Те, що нас в цій зимі дуже виручило, тому що газ був у значній кількості обмежений. Тільки за допомогою цього котла нас було тепло в амбулаторії. Проходить заміна вікон вже практично всіх. Дверей старого зразка переходимо на нові двері. І це все тільки за рахунок сільської ради.
Хацьківчани люблять своє село, повсякчас його облагороджують і намагаються розвивати. Навіть у п'ятницю ввечері, коли ми знімали програму, учні прибирали біля школи, а працівники сільської ради у міні-парку навпроти неї. До речі, минулого року тут висадили майже чотири сотні дубів, тож невдовзі парк буде великим і розкішним. Село бере активну участь у процесі об'єднання громад і є одним із перших, хто в Черкаському районі активно впроваджує новації.
Ми відкинули пропозиції, які надходили згори щодо об'єднання там в мегагромади по сорок дев'ять тисяч осіб, наприклад, з центром Червоній Слободі. Ми відкинули пропозиції керівництва району об'єднуватись в громаду з центром в Руську Поляні, в Руській Поляні, в мегагромаду. Ми запропонували свій варіант Степанки Хацьке, можливо, на якомусь етапі Голов'ятину, Вергуни. Як варіант, це буде дійсно Притясминська громада, яка об'єднує людей, які мають спільні проблеми, проблеми річки Тясмин, екологічні проблеми. Нас багато що об'єднує не лише в плані географічному, а і в плані економічному. У нас, у нас спільні дороги, у нас е, спільні е, друзі, ми сусіди. Тому я думаю, що треба об'єднуватись е, так, як вигідно людям. Насамкінець, у нас рівна кількість депутатів, якщо говорити от, е, про Степанки Хацьке, е, то не буде перетягування несправедливого канату.
Селяни вважають, що об'єднання громад надає населеним пунктам чимало можливостей. Так, насамперед можна збільшити розмір сільського бюджету.
Об'єднаним громадам повертається такий податок, який називається П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. шістдесят відсотків даного податку буде повернуто громадам. А це декілька мільйонів на наші дві громади, це не менше семи, восьми, може дев'яти мільйонів, які можна буде використати на розвиток соціальної сфери населеного пункту. Ми намагаємося зараз вирішувати проблеми і школи, і дитячого садочка, і амбулаторії, і будинку культури. Але є багато питань, на які просто не вистачає коштів. І ми заради того, щоб такі ресурси отримати, ми вирішили піти на об'єднання.
У лютому минулого року в Хацьках та сусідньому селі Степанки перейменували двадцять шість вулиць та провулків. Нові назви геонімів пов'язані з історичними назвами. Тож в селі з'явилися вулиці Соборна, Гетьманська, Героїв України. Нині Хацькам є чим пишатися. Тут є вуличне освітлення, інтернет, встановлене регулярне автобусне сполучення з обласним центром, близько п'ятнадцяти рейсів на добу. Загалом є усі міські зручності, та головне, у селі живуть привітні і небайдужі люди. Планів хацьківчани, звісно, мають багато, але з таким потенціалом їм все вдасться.
Ми найбільше в Черкаському районі виділили коштів на ремонт доріг загального користування. І нам приємно, що у нас не гірші, м'яко кажучи, дороги, ніж в інших населених пунктах. Це приємно. Нам приємно, що ми в минулого минулого року зробили дві ще підстанції вуличного освітлення. Відремонтували глядацький зал будинку культури. Виділили кошти на встановлення твердопаливного котла в медичній амбулаторії. Залучили спонсорів до ремонту покрівлі столової нашої школи і багато що іншого вирішували в інтересах наших людей. Звичайно, нам хочеться ще завершити ремонт будинку культури. Нам хочеться зробити щось не, не, не лише так, щоб там було десь спортивна площадка, чи там тренажерна площадка одна десь. Ми хочемо ще вкласти серйозно в розвиток спорту. Найближчим часом буде зроблено, я думаю, що ми створимо одну з перших в Черкаському районі сільських телестудій з перспективою на те, щоб вона вела мовлення на декілька населених пунктів через мережу інтернет. Є серйозні плани в тому, щоб поліпшити якість доріг. Знову ж таки, ми завершимо повністю освітлення, вуличне освітлення населеного пункту, ще одну підстанцію вуличного освітлення найближчими місяцями введемо в експлуатацію. Одним словом, село розвивається, живе. У нас багато цікавих людей, дуже цікавих людей. Тому, не дивлячись на всі негаразди, мені здається, потенціал для розвитку існує в нашому населеному пункту і в Україні взагалі.
На цьому наша програма добігла кінця. Більше цікавої та пізнавальної інформації про життя в селі дивіться за тиждень.